Вітаю, шановні! Днями черкасці почали скаржитися у соцмережах на неприємні аромати в нашому із вами повітрі. Тому ми вирішили звернутися до Центру по контролю та профілактиці хвороб, щоб дізнатися, чи немає нічого в нашому із вами повітрі, що може шкодити нашому ж з вами здоров'ю.
В нашій установі в кінці року формується план моніторингових досліджень середовища життєдіяльності. Туди входить як питна вода, водойми, ґрунт, також і дослідження атмосферного повітря. Плануємо ми відбор проб в населених пунктах, не в чистому полі, не, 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 а саме в населених пунктах, там, де проживають люди, тому що гігієнічне нормування атмосферного повітря проводиться саме в населених пунктах, тобто прив'язане до місць проживання людей. Цього тижня теж, ну, знаєте, певні такі обставини в нас в області були із пожежами, і з військовими діями, то ми провели понад шістдесят проб досліджень провели в, саме в місті Черкаси і підприємств, які розміщені в місті Черкаси. В основному досліджували на продукти горіння, це на вміст оксиду вуглецю, діоксиду азоту. Також досліджували леткі органічні сполуки, як бензол, толуол, ксилол, досліджували формальдегід, досліджували вміст аміаку, фенолу. І, в принципі, жодного відхилення ми не зареєстрували.
Ми в даний час проводимо відбір проб атмосферного повітря на дослідження на формальдегід. Прибор аспіраційний пробовідбірник АСА шість М. Процес відбору, ну, ми перш за все заправляємо поглинаючі прилади відповідним розчином, відповідно даної методики дослідження. Це кожний раз по-різному буває, але в даному випадку на формальдегід. Проводиться методом аспірації, протягування через мотор, який в цьому приладі знаходиться. Із атмосферного повітря поглинається формальдегід в цей поглинаючий розчин, який в подальшому буде в лабораторії. Проводиться з ним обробка відповідна, проводиться аналіз. Ну, з мого досвіду, я думаю, що тут перевищень формальдегіду ну ніяк не буде.
І у підсумку ми дізналися, що, можливо, і були якісь неприємні аромати, які були створені певними природними явищами, чи, можливо, пожежною ситуацією, але тим не менш головне, що, що нічого, що може нашкодити нашому здоров'ю, в повітрі наразі, слава Богу, немає.